Модні принципи француженок, щоб мати стильний вигляд. Стиль француженок відомий на весь світ своїм поєднанням елегантності, жіночності, легкості, а також практичності. Їх часто називають іконами стилю. І ось декілька принципів, які я виділила особисто для себе, на яких і базується їх стиль. І перший – це простий крій, але продуманий, щоб річ сиділа ідеально, ніби на вас пошита. В основі образів лежить класичний стиль, а також мінімалізм. Часто багатошаровий метод стилізації використовується у їх образах. Багато базових речей, а також стриманих кольорів. Якщо й використовуються яскраві кольори, а також трендові речі, то лише у деталях, таких як взуття, сумка, шкарпетки, хустинка або якась прикраса чи помада. Зазвичай вони використовують мікс повсякденних і ошатних речей в своїх образах, а також додають легкої недбалості, ніби ви тільки вибігли із дому і не сильно заморочувались над тим, що одягнути. Це додає образу цікавинки. Немає враження чересчур вилизаної картинки. Їхній кожен образ – це про жіночність. Навіть одягнувши маскулінний жакет, вони все рівно в ньому будуть виглядати жіночно, одягнувши під нього, до прикладу, глибше декольте або зручні підбори. Якщо вам подобається такий стиль, але ви не знаєте, де черпати натхнення, раджу звернутися ним до таких ікон стилю, як Жанна Дамас, Лея Сфес та Сабіна Сокіл. Якщо вам було цікаво, ставте в коментарях плюсик, щоб я зняла другу частину про французький стиль.